Добрий день, малята! З вами я, пані Ольга, ваш логопед. Ви вже вмієте чітко і правильно вимовляти багато різних звуків. Сьогодні ми будемо закріплювати звук Ч. Поки потяг їде, ми чітко промовляємо звук Ч. Давайте разом працювати. Ч, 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 Ч. Молодці. Далі. Ч, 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 Ча, ча, чо, чи, чи, че, ча, ча, чо, чу, чу, чи, че, ча. Молодці, все добре виконали. Бачите, черепашка йде. Ча, чо, чо, чу, чу, че, че, чи, чи. Ча, чо, чу, че, чи, чу. Молодці, дуже добре працюєте. Ча, чо, чу, че, чи, чу. Молодці. Ач, оч, уч, ич, еч. Правильно. Ач, оч, уч, еч, ич, іч. Ач, оч. Не поспішайте, якщо не виходить, повторюйте ще разок. Уч, еч, ич, іч. Молодці, добре виходить. Так, тепер пройдемо по лабіринту, називаючи слова. Черешні. Ще разок. Черешні. Чай.
чапля, човен, молодці, чайник, чашка, чарівник, чайка, чоботи, черв'як. Давайте часник ще. Давайте ще разок повторимо. Черешні, чай, чапля, човен, чайник, чашка, чарівник, чайка, чоботи, черв'як, часник. Молодці. В кого недобре виходить, пройдітесь ще разок, промовляючи чітко і правильно слова. Так, давайте подивимося, що ми бачимо. Човник. Скажемо, що знаходиться в човнику. Як ця штука називається, хто пам'ятає? Так, далі. Чорнила, правильно. Далі чайка в човні, чайник у човні, чарівник, молодці, чорнобривці. Так, у човні що знаходиться? Чебурек, чай, часник. У човні часник. Повторіть речення. У човні чай. Молодці. У човні черешня. У човні пиріжок. Так, що знаходиться на бочці? На бочці кетчуп, молодці. На бочці курча, на бочці качка, на бочці качалка, на бочці мочалка. Добре, на сьогодні досить. Ви дуже багато сьогодні попрацювали. Якщо недобре виходить, повторіть ще разок. Але не забувайте, перед заняттям робимо артикуляційну гімнастику, дихальну гімнастику, а потім вже працюємо разом зі мною. До побачення, до зустрічі!